Цей сезон дійсно можна назвати найзірковішим з усіх. Він не стане найуспішнішим чи революційним, однак тут є декілька епізодів, яким варто приділити особливу увагу. Очевидно, що автори провели роботу над помилками після доволі слабких двох попередніх сезонів та вирішили приділити увагу тим історіям, які найбільше подобаються глядачам. Найкращі епізоди "Чорного дзеркала" – це ті, де технології є лише частиною історії, а не її суттю. Авторам двічі вдалося мене приємно здивувати у цьому сезоні. Рухатися будемо у хронологічному порядку, а ви пишіть в коментарях, які серії сподобалися і які порекомендуєте іншим. Останнім часом все більше у картинах зустрічається тема неможливості жінок до народження або проблема з батьківством, тому й "Чорне дзеркало" не могло обійти цю тему. Та у першому епізоді зуміли розглянути не лише цю проблему, а й ряд інших цікавих тем. Відновити невиліковно хвору людину за допомогою елементарної оплати, яка працює як стрімінгова підписка, так це ж диво. Проте не варто забувати, що це пожиттєва підписка на щось. Ні тобі вихідних, ні тобі поспати ще годинку, ні зайвих витрат, ні навіть розслабитися. Жодного відпочинку, бо якщо не буде грошей, то ви втратите найдорожче. Однак стрімінги мають завжди заробляти, прибутки мають зростати, бо інакше не буде нових інвесторів, не буде розширення. Однак додаткові витрати завжди лягають на клієнтів. Хочете, щоб ваша друга половинка чи дитина були повноцінними? Придбайте новий пакет та живіть без обмежень. Хочете не бачити рекламу? Купіть оновлення. Проте працювати прийдеться в рази більше, але завжди є альтернатива – заплатити за кохання гідністю. Це ідеальна алюзія на сучасний світ блогерства. Корчити себе дебіла під камери, щоб отримати хвилину уваги у TikTok, знімати труси під поглядами десятка збочинців на OnlyFans, влаштовувати все більшу клоунаду та принижувати інших на стрімах. Люди готові за це платити, і їм подобається бачити, як інші перед ними принижуються. Але у концепті серіалу можна зрозуміти таких авторів, адже в них просто немає виходу і вони втратять рідних. Проте що спонукає сучасних, далеко не бідних блогерів влаштовувати такі шоу? Епізод розглядає концепт нескінченної пастки. Чим більше ви хочете від стрімінгу для своєї людини, тим більшою частиною гідності вам треба заплатити. Сучасний світ сервісів, які можуть вирішити будь-яку вашу проблему, буде завжди пропонувати вам дорожче оновлення. Це коло дуже важко розірвати. Наркотична залежність тепер всюди. І вам давно вже не треба бігати за дозою, достатньо просто відкласти телефон на пару годин. Серіал також згадує про дронів бджіл, які були основою в історії шостого епізоду третього сезону, який я обговорював у попередньому відео. Протягом нових серій було немало відсилок на минулі сюжети, тож якщо щось помітили, пишіть у коментарях.
Другий епізод нового сезону абсолютно мене не зачепив. Історія настільки самоочевидна, що неможливо це дивитися. Іначе все побудовано навколо непоганої детективної історії, але якось усе абсурдно та перебільшено. Ця гіперболізація кидається в очі занадто явно. І якщо перші хвилин десять я намагався уважно слідкувати за сюжетом, то після перших повторних підказок абсолютно втратив інтерес. Епізод чимось нагадав другу серію четвертого сезону, сенс якого був у тому, що люди насправді жорстокі та владолюбні від природи, а технології можуть це лише зайвий раз підкреслити. Доволі слабка історія, яку загалом можна пропустити. Третій епізод – це певна данина кінематографу та фільмам про велике кохання, якими раніше усі захоплювались. І хоч історія починається доволі сумбурно та на межі нецікавості, проте друга половина розповіді вийшла набагато кращою. Netflix давно хоче зробити глядачів героями будь-яких фільмів чи серіалів, які зможуть опинитися всередині оповіді. І хоч зараз це неможливо, побачимо, що буде через десять років. Проте вже зараз існують цифрові аватари акторів у рекламах чи якихось відео. Головний технологічний аспект «Чорного дзеркала» чудово передається в епізоді, однак це більше виглядає як гарна історія про кіно, аніж якесь застереження. Звичайно, люди протягом певного часу можуть прив'язатися до будь-чого, навіть цифрового аватара. Проте подібну ідею набагато сильніше розкрили у першому епізоді другого сезону, де головна героїня також шукала душу серед новітніх технологій. Проте мене у серії більше вразила акторська гра Емми Корін, яка знову ідеально вписалась у минуле сторіччя. Як тільки історія починає концентруватись не на технологіях, а на героях, то це в рази цікавіше і напруга на екрані дійсно працює. Доволі непоганий епізод, проте сподобається далеко не усім. Повернення до історії Бузогриза – це дуже гарний крок авторів, адже це не тільки залучення до розповіді відомих акторів, а також і спонукання людей знову дивитися старі проекти Netflix. Проте, окрім зірковості цього епізоду, у ньому немає нічого таки прям надзвичайного, що виходить за рамки посередніх серій «Чорного дзеркала». Так, є загадка і сюжетно гарна структурована розповідь, проте не більше. Пітер Капальді та його юна версія ідеально втілили своїх персонажів, цікаво розкрили внутрішній світ інтернет-гіків дев'яностих, чим зберуть певну аудиторію. Однак, якщо раніше головна нитка епізодів «Чорного дзеркала» будувалась навколо того, що люди жахливі, а технології лише підкреслюють їх недоліки, то тут цей сенс губиться. Розповідь не дає глибоких сенсів, окрім відповіді на примітивну загадку у фіналі. Загалом це незахопливе «Чорне дзеркало», яке обов'язково до перегляду.
Три з шести епізодів цього сезону зосереджені навколо історії кохання, але найбільше серед них виділяється п'ятий під назвою «Панегірік», який приголомшлює та розчулює. Серія знову повертає глядачів до найцікавішого, що можуть досліджувати технології – це пам'ять, адже людський мозок упускає стільки усього, та й все не запам'ятаєш. Можна довго прокручувати щось у голові, проте упускати деталі чи навіть цілі історії. Тому пристрій, з яким можна відтворити будь-який момент у голові, це ідеальне дослідження для «Чорного дзеркала». Пол Джаматті лише в останні пару років нарешті почав отримувати головні ролі та вести розповіді, і вдається йому це феноменально. Це дуже щемлива історія кохання, яка неспішно розвивається та має свої так добре нам знайомі повороти. Але це працює. Це знову працює якнайкраще. Коли ми закохані, то пам'ятаємо цю історію лише з одного боку та не звертаємо увагу на інші ключові деталі, на другу половинку цієї розповіді. Автори вирішили виправити цю несправедливість, і у них вийшло чудове чорне дзеркало, яке показує інший бік технологій. Максимально мінімалістичний та сильний епізод, який вибудовується навколо чудової акторської гри та самої розповіді. Такі час від часу з'являються у антології, наприклад, у епізоді про вічне кохання у Сан Джуніперо, у першому епізоді другого сезону, де шукали душу у штучному інтелекті. Також мені дуже подобається четверта серія четвертого сезону, яка зроблена з особливою ніжністю до героїв, чого у цій антології майже не буває. Тож через пару років, коли мої спогади підзітруться, я з радістю знову сяду за цю історію і буду плакати у фіналі. Протягом чотирнадцяти років «Чорному дзеркалу» вдавалося створювати оригінальні історії, нехай не всі успішні чи цікаві. Проте тепер автори вирішили зробити пряме продовження однієї з них. Доволі цікаво, враховуючи суперзірок Крістін Міліотті і Джеймса Племонса, однак не найкращого. Проте, як не дивно, продовження цієї історії вийшло в рази цікавіше, особисто для мене. Однак це все ще занадто фантастична історія, яка виглядає як чудовий спешл та якісний розважальний контент. У Netflix вийшло зробити прям таку велику марвеловську розповідь. Думаю, люди з задоволенням подивились би подібне у кінотеатрах з попкормом або окремий серіал про цей всесвіт. Однак і головна ідея епізоду зараз дуже популярна. Тема роздвоєності в останній час виринає все більше. Є вдалі ідеї по типу тих, що підтримуються у розриві, а є трішки провальні, як Мікі сімнадцять. Проте поп-культура про це говорить все більше. Чорне дзеркало вдруге обігрує тему цифрового двійника. І якщо у попередній частині була розповідь про важливість реальних людей, які можуть допомогти віртуальним, то тепер автори перевертають дошку і на перший план виходять цифрові герої. Досить непогане завершення сезону, хоч і трохи супергеройське.